Алло.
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 Алло. Алло. Алло.
Алло.
Алло.
Алло.
Алло.
Алло.
Алло.
Алло.
Барабала?
Алло.
Барабала?
Алло.
Барабала?
Алло.
Сусус.
Ой-ой, тут шипи.
А де сосати? Кому сосати?
Соси давай.
Я сосу, смоктіть, смоктіть, смоктіть!
Підійди, підійди.
Смокши, соси хуй, соси хуй!
Смокчемо всюди.
Почне типу.
Я стану дитиною Підіді.
Да. What the fuck? Ти підійди.
Ось хто став дитиною Підіді.
Ярик, якщо ти можеш вибирати, куди падати, падай на мене.
Що тебе замутило?
Я говорю, якщо ти можеш вибирати, куди падати, падай на мене.
Тебе замутило.
Тепер не забуду. Бля, можна вам ані- анекдот, анекдот розказати?
Да, розказуй,
Давай.
Реально смішний, типу. Е, коротше, ситуація. Е, підходить син до тата і питається, типу, тато, скільки ти разів можеш, типу, от, ну, кинути палку, так скажімо, так? Ну, а тато відповідає раз. Син, типу, сміється і каже, типу, а я чотири. Проходить там п'ять років. Син задає те саме питання татові, типу, тато, скільки ти разів можеш, типу? Тато каже, один. І син каже, а я три. Проходить десять років. Е, така сама ситуація, питається тато, а ти ви скільки можете? Типу, та один, типу. І син, я, я вже два. Приходить ще п'ятнадцять років. Та сама ситуація. Питається тато, скільки тато ви можете? Один. І я м- можу один, типу. Приходить там ще пару років, і приходить син до тата і питається, типу, тато, дивіться, скільки часу, часу вже пройшло, типу, ви скільки разів можете? Один. І тато, і с- тато питається сина, а ти скільки можеш? А я нуль. А тато сміється і каже, а я один. А їдь нахуй, короче. А, хочете ще, хочете ще анекдот?
О, давай ще смішніший.
Є там, типу, дві, два угрупування, долг і, типу, воля. От вони між собою конфліктують так дуже багато часу. І що? Значить, це, заходить е, долговець, е, типу, джина, знаєш, такого, типу, з- там, який може загадувати бажання, всяке таке, типу. Вилізає джин, типу, у нього треба, вилізає джин, і каже джин, типу, ну дивіться, ви мене ж двоє, типу, знайшли, то бажання ділити, типу, на двох, типу, знаєш, тобто долговцю дається там, типу, два бажання чомусь, а волівцю дається тільки одне бажання. Ну і що, починає долговець цього, типу, просити в джина, типу, каже, типу, во-первых, чтобы не было никаких, типа, э, там, э, цих, як там його, ни бандитов, ни сталкеров, ни свободовцев, а был только мы, долг, всяке таке. Второе, це російською таке має бути просто. Второе, чтобы был забор под десять метров, чтобы никто не пролез, никто не проскочил. И что тогда мы, долг, типа, типа, наведем порядок.
І джин питається, коротше, у волівця: "А ти що хочеш, типу?" І так волі- волівець, типу, е, цей, е, думає, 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 і каже, типу, джину: "Ну що, типа, цей бетонна стіна так по самий, цей по самий верх?" Типу, каже: "Ну так". І подумав, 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 і каже: "Ну тоді заливай бетоном по самі, по самий, типу, верх". А кажіть нахуй, блядь. Я нічого не розумію.
Який же ужас.
Не розумієте ніхуя.
Ну, да, це якщо тільки спеціально брати і робити.
Увага, анекдот.
Ні. Ну давай, розказуй.
Купує долгівець шляпу. А вона йому: какая разница?
Угу.
Вся.
Угу.
Блін, ладно, я хотів один прикол зробити. Йдем?
Так. О!
<laughs> Да, воно спрацювало. <laughs>
Ну я майже долетів таким чином.
Я так і думав, що це має спрацювати.
Я все прораховую наперед.
<laughs> Як прорахував, по твоїм Х П не скажеш.
Ну, easy. Цей просуваюсь далі. Ой.
Просунувся? Як там? Хорошо просувається, бро. Нема ніхера. Зараз арбалета знищу. Я, я впав.
Тут що? <laughs> О, арбалет. Це твій, до речі.
А, да?
Забери.
Ні? <laughs> Ну круто, що сказати. А я неправильно прийшов, да? Я вернувся назад.
Так. Ти ідіот.
Я? А мені знизу заспавнили машину, мені тяжко.
Ой, я встигну. А я встигну. Я не встигаю.
Я бачу. Ой, ой. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Верніть машину.
Я бачу, як ти біжиш.
<laughs> Ого.
Я знаю, що ти ждеш. Такий добрий.
Я обрав мир.
Ти такий добрий.
<laughs>
Обирай він, блядь. Що ти? Мирний ти наш.
За що мені це?
Да, Gman над тобою дуже любить сміятись.
Юзаєш цей. А як їй дати з'їсти?
Е, позвонити в дзвінок.
А де дзвінок?
Хер його знає.
Сука. Ти се- вона в тебе бігає?
Я знов здох, почекай. Я нічого не чую.
А де, а де, де ти здох?
Е, я здох, як дойти до центру, там, де кос... ну, знаю, костер. Я не можу навіть пройти нікуди.
Я понял.
Розумієш?
Я шарю.
А, вона тупо заспавнилась переді мною. А.
Е.
Та ці рожі мене просто вже вибішують.
Чого?
Та ти подивись на них, вони уродські просто максимально.
Ти урод.
Та й ти теж.
І ти урод.
Що ти ореш?
Бе.
<laughs> Такс, я вже не пам'ятаю, що тут. Та помовчи.
Бе.
<laughs>
Ну там. Ой, боже, яка вона стрьомна нахер.
Угу. Це правда.
Ну така ж і величезна ця голова змії, це просто. Ой, блядь.
Ну.
А тут як?
А тут бігти просто вперед до проходу. Якщо встигнеш, буде добре. О, О, це зараз тікати буде треба.
Добре, я хочу скрутити звук.
Да, я теж це робив з самого початку. Ладно, удачі.
Що?
Удачі, кажу.
Я тебе ненавиджу, блядь! Я тебе, сука, ненавиджу, йобане ти чмо!
<laughs> А ти живий?
Йобане ти чмо! Йобане ти чмо! Йобане ти говно!
<laughs>
Я тебе ненавиджу, я тебе ненавиджу, я тебе ненавиджу. А, бля! Сука. Яке ж ти чмо, блядь.
Ну я.
Який ти просто гандон.
<laughs> А.
Що тепер, як, як це все розрухлити?
Ну, Ярик стає мелким, ми його їбем. Типа, типа це Пі Діді і Уилл Сміт.
Ага.
Oh yeah.
Це так на тих вечірках.
Та.
Ну так само їбали просто, блядь.
Не вистачає, щоб я був голий.
<laughs>
Виправим це?